Знаєш, інколи один крок може вмістити цілих 4 місяці життя від вересня до грудня в одному кадрі. Я йду трасою здоров'я, теплий вересень огортає мене, а під ногами біла смуга. Я так люблю ці моменти, коли просто йдеш без поспіху, навколо тиша, а в думках мрієш про те, щоб на дорогах були лише білі смуги, що ведуть вперед. А далі раз! І ніби хтось торкнувся реальності чарівною паличкою, тією самою, про яку мріяли у дитинстві, щоб вона здійснювала бажання. І вже не вересень, а грудень. Я вдома, у теплій квартирі, є світло, а найголовніше – тиша. Тож у переддень прийдешніх свят хочу побажати, щоб на ваших дорогах завжди була біла смуга, щоб ви мали змогу бути поруч зі своєю родиною, щоб навколо панував мир і спокій, а у потрібний момент кожен зміг би сказати: «Я вдома, усе добре».